Історію творять люди. Цей проект про тих, хто сьогодні береже минуле і збагачує майбутнє найкращої країни в світі – моєї країни України. Ми повертаємось до столиці українського гончарства, селища міського типу Опішня, що у Полтавській області. Опішнянські керамічні миски, кухлі, горщики, глечики, макітри, куманці та барильця здавна славилися в усьому світі. Розвитку гончарства в цій місцині посприяла сама природа. На порівняно невеликій глибині тут залягають пластичні барвисті керамічні глини. Талановитість людей і наявність матеріалу сприяли розвитку гончарського промислу. Пані Ніна приїхала сюди молодою вчителькою та каже, закохалась в глину майже одразу.
Є таке прислів'я, що не святі горшки ліплять. От я так вважаю, що кожна людина, якщо вона хоче, вона може навчитися. От, якщо тут багато людей народилися і багато тут дійсно займаються. А я приїхала просто на завод, побачила, як люди працюють, які красиві вироби. Мені сподобалося. І так я лишилася і вже ось багато років займаюся цією справою.
Ще півстоліття тому гончарною справою у селищі займалися близько тисячі майстрів. За радянських часів у Опішні працював завод художньої кераміки. Нині гончарство – приватна родинна справа, яка має свою прадавню специфіку виготовлення.
Для того, щоб робота дійсно стала вишуканою і гарною, вона повинна перебувати в такому горні іноді і по кілька разів. Перший раз роботи випалюються при температурі 600-800 градусів. Закладаються вони в посудну камеру, береться така цегла, закладається щільно отвір, замазується, щоб ніякий дим і полум'я не виходило із цього отвору. Таким чином наганялася температура. Дрова закладаються у топочну камеру. І цей процес відбувається постійно, без перестану. Майстер повинен поступово наганяти необхідну температуру. Але і це ще не все. Для того, щоб виріб був блискучий, полив'яний, гарний, такий приємний на дотик і лискований, як ми звикли його чути, його треба випалити двічі.
З давніх давен побут людини супроводжують вироби з глини. В Україні практично кожна область мала свої великі й малі гончарні осередки. Їх вироби вирізнялися неповторним місцевим колоритом і символікою. Історію побуту предків можна вчити просто по експонатам, представленим у музеї. Наприклад, ось цей мисник заставлений посудом із різних куточків України. Він, як жива істота, розповідає про традиції і особливості національного життя.
Наш мисничок, він унікальний, тому що він презентує не лише найкращі роботи, а, скоріш за все, ті роботи, якими найчастіше користувалися в побуті наші предки.
Якщо ви уважно глянете, то можете звернути увагу, що роботи різні-різні, вони і за кольором, і за фактурою, і за розмірами, і за формою відрізняються одна від одної. Одразу зауважу, що роботи, які більш розмальовані, блискучі, политі поливою, були надто дорогі для кожної родини, і тому вони у піч не ставилися. Ну, можемо сказати, навіть з таких естетичних потреб, тому що полива могла обгоріти і втрачався зовнішній вигляд виробу.
Не дивно, що при такій історії у 1986 році в Опішному було засновано музей гончарства, а з 2001-го тут уже Національний музей-заповідник. Нині він володіє найбільшою в Україні колекцією творів народних майстрів-гончарів та художників-керамістів. Це десятки тисяч виробів, представлених усіма національними школами художньої кераміки.
Одна з робіт, яка є окрасою нашого музею, називається «ДНК мого роду». Ціла композиція була виконана для конкурсу «Керампік у Опішному» і зайняла перше місце у номінації «Народна кераміка». Зверніть увагу на мисочки, які символізують ДНК людства, але їх тут значно більше. І кожна відрізняється своїми орнаментами і символами. Окрім того, якщо уважно придивитися, знизу представлені невеличкі форми посуду, якими користувалися наші предки. Такі маленькі посудинки називалися монетка.
Музей давно став місцем паломництва туристів, мандрівників, художників, діячів науки та культури. Приїздять сюди навіть державні мужі та урядовці, та й взагалі усі, хто прагне ще глибше пізнати свою минувщину. Висловлюємо вдячність компанії «Зімалета» за участь у підготовці програми. Мандруйте Україною, адже щоб знайти найцінніше, не обов'язково їхати за тисячі кілометрів. Воно може бути на відстані одного кроку. Потрібно лише відкрити своє серце, і дива не забаряться.